Спекотний день на курорті, не знаю, синоптики обіцяли плюс 23, ну плюс 28 точно вже у Трускавці. Дуже спекотний день, зранку плюс 10, але в обідню пору дуже спекотно. І від сьогодні, друзі, починається дуже така сильна спека. Десь прогнозують на 2 тижні точно. Якщо вірити словам синоптиків, зранку, знаєте, плюс 10. Дуже прохолодно було сьогодні, але вже в обідню пору сонце вийшло і було дуже спекотно. Ліворуч від нас знаходиться ресторан «Чебурек». Ви запитували в коментарях, де він зараз переїхав. Він змістився просто десь на 50-70 метрів від того місця, де був, і він в самому центрі так і залишився. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми йдемо від ресторану «Чебурек», йдемо на бювет. Десь приблизно йти, ну, я думаю, хвилин 7-8. І сьогодні, друзі, у Трускавець приїхав цілий табір циганів. Так що я думаю, що вони зараз будуть на бюветі. Подивіться, вулиці порожні, спекотно, навіть в Клюбергу дуже багато вільних місць, ну, але після 19:00, після 20-ї ситуація в Трускавці кардинально змінюється. Так само, як і дивилися відео про Моршин. Я там був в обідню пору, я ж там не ночував у Моршині, я так був проїздом і зняв для вас кілька відео, тому люди пишуть в коментарях, що в вечірній час також дуже багато людей. Можливо, я не спорю, це ж курорт, а в обідню пору люди там або обідають, або приймають якісь ще процедури, можливо, відпочивають, а вже ближче до вечора виходять десь на прогулянку. Ну, не знаю, але на рахунок концертів я афіш в Моршині взагалі ніде не бачив. Кажуть, що там концерт відбувається в санаторії «Лаванда». Ну, можливо, я, друзі, спорити не буду, так що хто знає якусь інформацію, пишіть в коментарях. Бачите, тут пішохідно-прогулянкова вулиця, це Майдан Кобзаря. Тут також є і пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, і фотозона. Я люблю Трускавець, така, бачите, є такі фотозони є в кожному зараз місті. Я думаю, що зараз більшість людей знаходяться на бюветі. Чи п'ють водичку, чи не п'ють, але всі люди йдуть, полюбляють йти туди на бювет. А ще як відкриють торговий центр, парк, який там напроти бювету будують, відкриють, то я думаю, що людей буде взагалі набагато більше в рази. І це буде також популярне місце. Хтось сидить тут, ховається від спеки, але на сонці дійсно дуже спекотно і вже до кінця тижня буде плюс 30, так що, друзі, приїжджайте в Трускавець, є готелі, в яких є басейни. Тільки що йшов біля готелю Трускавець 365, ну там було дуже багато вільних шезлонгів. Не знаю, люди, можливо, ще десь на екскурсіях чи де, можливо, також пішли на бювет дивитися анонс концерту, який сьогодні буде в Палаці культури Шевченка. Не знаю, ну дуже багато шезлонгів. По дорозі На Бориславському озері, ну, Трускавці кажуть, що це Бориславське, в Бориславі кажуть, що це Трускавецьке, ну, воно знаходиться на межі практично міст, між Трускавцем і Бориславом, внизу є озеро. І сьогодні я бачив, що там дуже багато автомобілів, не знаю, чи там просто засмагають, чи купаються. Десь на днях буде тепліше, буде плюс 30, обов'язково заїду, покажу вам, які є озера в Трускавці і за межами Трускавця. Також поїдемо і на річку, я думаю, Стрий. Праворуч від нас знаходиться римо-католицький костел. Ну так, подивитися, знаєте, дійсно людей ніби небагато, але в вечірній час, ну взагалі тут люди ходять, важко пройти. Працюють всі ресторани, всюди жива музика, також працює диско-клуб «Шайба». Ввечері можна сходити на концерт, можна в кінотеатр. Ну, я думаю, що зараз в літній період кіно не актуальне, тільки якщо, наприклад, дощова погода. А тут кіно можна подивитися і наживо, в самому центрі. Я в неділю був на концерті у Східниці, там також було живе кіно. Можливо, хтось вже бачив коротке відео. Там одна людина могла зробити цілий концерт, не виходячи на сцену. З відомих співаків вчора був Павло Зібров, також 14 числа буде, 14 серпня буде Дзідзьо, ну, тобто Михайло Хома і також Олександр Пономарьов будуть співати в Палаці культури Шевченка. Не думаю, що вони з'являться на бюветі, хоча всяке буває, знаєте, зараз артисти, співаки полюбляють, щоб їх знімали, щоб вони регулярно попадалися десь там в Тік-Току, в Ютубі і так далі, в різних соцмережах, можливо, і поява їх на бюветі. Не знаю. Ну, я б хотів, щоб вони прийшли, і люди, я так думаю, також, навіть незважаючи на те, що там, коли приїжджають відомі співаки і вже за 2-3 дня всі білети розкуплені в Палац культури, все рівно я би на їхньому місці приходив і хоча б там поспілкувався, сфотографувався.
Не пам'ятаю, що
Не знаю, ну це така моя думка. А вони думають по-іншому.
Третє.
Гарні клумби, зараз люди фотографуються. У Трускавці, знаєте, я раніше, ну, навесні там, наприклад, ще на початку літа думав, що у Трускавці, напевно, найбільша кількість різних квітів, дуже багато було квітів, розцвіло все, дерева розцвітали, було все так класно. Але як поїхав в Івано-Франківську область, друзі, там в кожному місті стільки квітів, що просто, особливо от місто Надвірна, який приїжджав також в Яремче, дуже багато квітів по всіх простих містах, навіть не містах-курортах.
Оце бо то
Тому Трускавцю є ще куди рости.
місто.
Хоча в Трускавці зараз дуже багато людей, курорт дуже популярний. Ну і потрібно курорту, само собою, розвиватися.
Робити якісь цікаві місця, локації, щоб люди з зацікавленням приїжджали на цей курорт. Ну ж, тут не тільки цілюща вода Нафтуся, тут, як кажуть, цікавий був коментар під відео із Моршина. Каже, в Моршин приїжджають лікуватися, а в Трускавець відпочивати. А ми вже підходимо, друзі, до центрального бювету. Бачу, люди вже зібралися. Анонс концерту вже розпочинається. Ну, я трішки запізнився. Не знаю, ніби йшов швидко, але бачу концерт. Можливо, анонс просто раніше почався. Праворуч від нас торговий центр «Парк». Ще ніяк його не відкриють, не добудують. Не знаю, всі чекають з нетерпінням. Особливо блогери. Людей вистачає, бачите. Частина людей в бюветі ще, частина вийшли тут дивитися анонс концерту. Ну, нарешті прийшло літо, знаєте. Вже буде 2 тижні тепла точно.
Розкачай, розкачай, повесели компанію. Як дує три шараші. Хеші! Привела циган дорога, та й до вашого порога. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. До нас табір завітайте, разом з нами заспівайте. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Ах ти! Хай вас горе не торкнеться, хай добро завжди ведеться. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. В нас і бідний, і заможний, своє щастя знайде кожен. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани Цигани їдуть, цигани табором живуть. Аші! Аші-ші-ші! Розкачай, розкачай, красуньки мої, лебедоньки мої, опа! Привела циган дорога, та й до вашого порога. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Ми схиляємось в поклоні, а ви плескайте в долоні. Цигани їдуть, кибітки їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, кибітки їдуть, цигани табором живуть. Аж всі! Ха! Щастя, радості, здоров'я, благополуччя вам, гарного настрою, приємного відпочинку і обов'язково чекаємо вас сьогодні на нашому концерті. Буде багато-багато ще сюрпризів і навіть ведмідь. Так що запрошуємо усіх.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану.
Ще хвилинку-дві артисти поруч з нами, у вас чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Чудовий анонс концерту, трішки запізнився, ну але нічого, друзі.
Тож підходьте до нас.
Я думаю, ще колись і знімемо повний анонс. А можливо, попадемо на концерт циганського табору. Дуже, бачите, цікаве, різноманітне життя на курорті, дуже багато різних співаків, виконавців приїжджають. Курортне містечко, особливо зараз високий сезон. І можна збирати повні зали, повні палаци культури Тараса Шевченка. Людей вистачає на курорті. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!